Просто дивіться, от вам ніхто штраф не виписав.
Маячки, бачите, ми можемо відступати від правил дорожнього руху.
Давайте Євдокімова викликаємо.
Клас! Блядь! Оце, оце просто ще.
Чули, чули, мабуть, того, да?
Ну ти, ти е, зможеш виписати, ну, в суд подати?
Я ж вам кажу, ви будете?
Ні, дайте мені копію все.
Ні, треба подпис.
Вкрали, водії, поліцейські вкрали.
А як це ви керуєте транспортним засобом без е, посвідчення водія, водія та документів на транспортний засіб, скажіть, будь ласка.
О, бачиш, якраз вирішили зняти про поліцію відео, якраз виходить.
Ні.
Я, я.
Ну, водій не вміє спілкуватися, я до нього нормально кажу, ваше посвідчення водія згідно пункту два один два чотири.
Чому це не вмію спілкуватися? Я вам сказав, немає. Я вам сказав, немає.
У вас його немає.
Так точно.
Е, тоді паспорт.
А, будь ласка.
І можете далі, ви вже не поїдете без документів.
Чому це?
Ну тому що.
Дивіться, от. От вам документ, який в мене вкрали. І в мене зараз чотири суди йдуть. З цього приводу. От зараз ми зустрілися з журналістом безпосередньо для того, щоб...
Ну, у вас є документи на автомобіль, можна їх?
А вже ж.
І дивіться, е...
Я вам покажу просто. Ви не представились, по-перше. Ви вже порушили процес.
сержант поліції не поміщить.
О, чудово. Документи ви не пред'явили. Ви кажете, я не вмію спілкуватись. Ви не виходите.
Що?
Ви кажете, я не вмію спілкуватись. Ви безпосередньо не виконуєте свої службові обов'язки, як то прописано. Ви не представились, документ не пред'явили.
А чому у вас... Е...
Тому що в мене йде суд досі. У мене три суди з цього приводу вже. Тому що є люди, які думають, які працюють в поліції.
Ну, а чому ви кажете, що немає посвідчення водія, якщо у вас зараз є е, талон, тимчасовий талон?
А тимчасове? Ну це ж не посвідчення водія.
І ваше, будь ласка, ще паспорт, будь ласка.
А. Це ж не посвідчення водія, розумієте? Це ж, по-перше, це тимчасове.
Ні, я розумію, що це тимчасове.
Да.
А суд коли буде?
Е, завтра, у вівторок буде один суд, ще я зараз роблю перенесення на інший суд.
Це по сто тридцятій.
По сто тридцятій, от зараз в мене ще, я клопотання пишу і вибираю дату. В мене вже було два суди, зараз ще буде, там дуже довго. Тому що я притягаю до відповідальності поліцейських, які порушуючи, от як ви порушили тільки на що, ви порушуєте і думаєте, що так сходить з рук. І от всі поліцейські так теж думають, викрали в мене посвідчення, а крадіжка, це грабіж.
Викрали і це як?
А от він каже мені, зараз ми вам повернемо на камеру, це все зафіксовано. Зараз же...
А це вам по сто двадцять четвертій ви були винні?
Да. Ні-ні-ні, ні, по сто тридцятій.
А, по сто тридцятій?
Да, да.
Так ви ж розписувались за тимчасовий талон.
Ні.
Е, там е, для забезпечення судового порядку забирають у вас е, посвідчення водія, видають вам тимчасовий талон, щоб ви приїхали в суд, з'явилися в суд, да?
Я не розписувався. Так ви дивіться. Слово чоловіка. Ну, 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 да.
Ну це, це така процедура, це не...
Дивіться, в чому сама це, це... Ні, процедура не така. Коли мені, коли мені поліцейський каже, я вам зараз поверну, це означає, що він мені зараз поверне.
Така.
І це зафіксовано на камеру. А потім він не повертає, а це вже...
Ну дивіться, я, я, з вами можна говорити за все, за ваше життя, за все, але зараз на даний момент є у вас правопорушення.
Добре. Що ви робите?
Дивіться, мною поліцейський...
Попереджаєте мене?
Ні, вас, до вас буде складена постанова.
Дивіться, є е, тра, е, правила, ну, правила, прав...
Згідно тридцять п'ятої статті, ви порушили правила дорожнього руху, так?
Зараз я, е, зараз я вам розкажу. Правила дорожнього руху є, що людина в будь-який момент може зупинитися, якщо їй погано, і натиснути це.
Але ж це не так є, ви просто чекали пасажира, так?
Чому не це? Да, мені дуже погано, тому що наша поліція...
Вам визвати швидку?
Е, да, ви можете, я вже в дурдомі шість днів з вас, за допомогою поліції пролежав. І це теж буде відшкодовуватися поліцією.
Ну, я виконую свої функціональні обов'язки.
Ви не виконуєте, ви не виконуєте насправді.
На даний момент ви порушили правила дорожнього руху.
А я вам пояснив, ви не розумієте мене.
Я, ну, я, ну, я не хочу слухати те, що у вас колись було там після
Та, а вже ж ви хочете щось виписати, тому що ви звикли щось виписати.
Ні, я не хочу щось виписати, я бачу правопорушення, я на нього реагую.
А що ви хочете?
Ну, так ясніше?
Я вам пояснив, що є правопорушення, я вам пояснюю, є. Ви кажете, я можу вам висвіти, викликати швидку. Хочете, викликайте швидку. Я вам пояснюю, я вам пояснив ситуацію.
Ні, ну якщо вам погано.
Я під'їхав, чоловік, ви приїхали, якраз от так воно складається. Бачите, що одну хвилину я простояв, щоб підібрати чоловіка по журналісту.
Ну я їду, бачу, виїжджаю з поворота, бачу, стоїть автомобіль, порушує правила дорожнього руху.
Ні, я, я згоден.
І я реагую на це.
Я згоден. Ну, ви молодець, ви молодець.
Це моя робота.
Тільки декілька помилок допустили. Тобто, а так, да. Тобто зараз у вас є варіант. Ви або робите попередження, ми їдемо, ви або виписуєте, як його, мені постанову чи що там, протокол, і я їду. Ну, тобто, вирішуйте, вирішуйте.
О. Постанову.
Просто як вам зручніше, да, як вам зручніше ви робите.
Зараз перевіримо.
Але ж ми так і стоїмо далі, щоб ви бачили, ми все одно стоїмо і блокуємо зараз транспорт.
Ой!
Ну, так уже ж ми не будемо до вас приїжджати.
О! Дуже, дуже, дуже цікава книжка.
Да, дуже цікава книжка, ось мій головний закон.
Да, о, о, да.
А.
Да, о, да.
Я думаю, що я вже своє одучився.
Да. Е, десять двадцять вісім.
Ну, але ніколи не навчитись далі.
Ну, от проблема в тому, що...
Але мені зараз розказувати про це
десять двадцять вісім.
Проблема в тому, що ні.
як, завжди буде, будуть люди, яким щось не подобається, які будуть шукати щось не те.
Ну тому ви тут і зупинились. У мене відкрито. Суддя Василь Скорейко.
О, да.
Постанову мені виписав без підпису, без печатки. Це є нікчемний документ, правильно?
Конечно.
Суддя висилає повістку за день або за два дні до того, як суд відбувається.
Теж не знаєте, да?
Не було страховки зробили?
А?
Кажу, не було страховки у вас, зробили страховку?
Коли? Коли закінчилась? У мене була, я ж був де...
А що є, а що є Д Т П?
десятого нуль другого було, виписало вам штраф.
Да. Ну так я ж це не...
Зробили?
Це десятого нуль другого мені виписали штраф, мені не доходив цей штраф. Зараз зроблю.
О, то у вас тут сто тридцятих.
Три. Ну так я ж вас ловлю на сто тридцять.
І суд по яким був?
По першій, по другій.
І який вир... ну, і що вирішили?
А так що вирішили?
Перенос.
Поліцейські не з'являються. Вирішили то, що на поліцейських зараз чотири кримінальних провадження.
Перенос справи.
триста шістдесят п'ять, триста шістдесят шість, сто вісімдесят шість і двісті вісімдесят чотири. Ну, така ситуація. А ви вищу освіту маєте, так?
А?
Ви вищу освіту юридичну маєте, так?
Ну?
Ну тоді ви, напевно, навіть знаєте, що це за статті. Ще є триста шістдесят шоста, це
Навчав?
Є.
підробка документів. Ви кажете, десятого нуль другого страхівка закінчилась.
То вам виписували штраф.
Мені не виписували штраф, тому то є сука.
У базі є. Ви зробили страховку свою?
Ну підемо скаржимо його. Ну що там?
Ні, зараз. Файнен.
Ви її зараз оформлюєте?
Ну да.
Тобто зараз у вас її немає?
Ну я не знаю, в мене була, я був в Д Т П, в мене по страховці все оформили, ось вона тут лежить. А хто мені зробив? Хто мені зробив, е, так, це постанова. Хто мені зробив і виписав штраф, я не в курсі. десятого нуль другого. Це тоді, коли в мене було Д Т П? Ні.
Мабуть, да.
Ні, це десятого нуль першого. А як? А могли виписати штраф без мене?
Ні.
Як це? Просто по номерах не можуть?
Ти міг їхати, е, по базі перевірили і тобі виписали.
Я міг їхати і просто побачили номера і по базі.
Та ну ні.
Ну, мене не зупиняли.
Тому що план по постановам ніхто не відміняв.
Обов'язково ж потрібно.
<laughs> Щоб, щоб ти зрозумів.
Ну, я просто в шоці.
<laughs> Тобто є план, десять, десять постанов треба за зміну виписати.
Да, є у вас такий план?
Да.
Що?
План десять постанов за зміну є?
Ні, ну я їду, бачу порушення.
Ні, я, я не...
Виконую свою роботу.
Питання зовсім інше, питання зовсім інше.
По першому тоді суд ще йде, ще вироку немає там, так?
Суд ще йде. Ну, ще немає. По-другому, він е, за один день без мене прийняв рішення, зробив постанову від спису це.
Добре, тоді Ярослав Петрович, дивіться.
Апеляційна скарга подана.
Починається розгляд справи стосовно вашого правопорушення.
Апеляція, так. Да. Ну складайте, складайте.
Мною поліцейським взводу номер два, роти номер п'ять, батальйон номер один, полку номер один, управління патрульної поліції в місті Києві, сержантом поліції Непомнящим Василем Сергійовичем.
Да, Сергійович.
Е, час одинадцять двадцять чотири. Е,
Ні, давайте так, одинадцять двадцять, а ми вже стоїмо, одинадцять одинадцять десь було, коли ми зупинили.
я понял. Добре. Дивіться, згідно шістдесят третьої статті ви можете не свідчити проти себе та своїх близьких двісті стосовно
Щоб от просто ми... Знаю, да.
Заявляй клопотання на перенос справи в У П П.
двісті шістдесят восьмої статті ви маєте право ознайомитись з матеріалами справи та е, якщо вам потрібна якась юридична допомога, але я розумію, що у вас юридично підковані, або е, якщо вам потрібен перекладач, якщо ви не розумієте мову, то дивіться, зараз буде на постанову.
Я сам себе захищаю в суді, да. Да. Ну, да.
Сума штрафу буде складати шістсот вісімдесят гривень за те, що ви здійснили зупинку, стоянку, рух по смузі для, по смузі для громадського транспорту.
А аварійна стоянка це як?
Аварійна? Це коли у вас щось зламалось. А ваше щось зламалось?
Я зламався.
Визивайте евакуатор, я тоді буду.
Я зламався.